Release the button and then
Ні.
Ні.
Ой.
Конічева.
Щойно заселилися, і тут такий вид. Просто. Знайшли акваріум метро. Ми завітали в кафе Рійшу, одне з перших кафе у світі, де почали створювати три D каву. Відкрилося у дві тисячі п'ятнадцятому році, в самому серці токійського Харадзюку. Бариста вручну формує фігурки з молочної пінки. Це займає приблизно десять хвилин. І виглядає як справжня міні-виставка. Ви можете принести своє фото або обрати персонажа, і вам буквально намалюють його у чашці. Кожна кава тут унікальна.
Не спіймала. Да.
Так, ми тут зайшли в парк. Ось такий. Такі таблички. Дуже як весна вже почала все розцвітати.
Це японська камелія японіка.
Я думаю, це може бути сакура, яка ще не розцвіла. О, косметот. Тут кафешечки. Ага. Ми прийшли в перший парк. Ці бочки з саке – щорічна пожертва храму, а винні бочки – подарунок з Франції. Саме вони символізують повагу та обмін між культурами. Так, тут ми такий вхід. А ці дерев'яні таблички називаються ема. Люди пишуть на них свої бажання і залишають біля храму в надії, що боги їх почують. Так, а це основна вулиця е, Кабукічо. Якщо пойти прямо, в принципі, там можна побачити такі ворота.
Тут, походу, таке дуже популярне. Пікачу! Капібари. Треба сто єн.
Треба десь сто попиток, щоб ту нещасну капібару купити.
Ех. Вся надія до нас. Ну, не факт. Скоріше всього, ні. Стой. Давай, давай, давай. Ні. Бляха-муха.
Просрали сто єн. Йдемо.
Блін, а було майже.
А воно спеціально запрограмовано, коли фальшивити.
Воно так добре лежить.
Ну, звісно, воно спеціально так розраховано. Це однорукий бандит.
Я би ще п'ять, ще би трохи, я би мала капібару.
Да.
Що, йдемо прямо?
Камурочо. В реальності це Кабукічо.
А.
Район з гри Якудза.
<laughs> Окей.
Відомий казино, проститутками і криміналом. Ну і ще тут багато ночних клубів, караоке
Короче.
і кафешек.
Голова Годзилли. Ой, які зуби. Уже сакура починає цвісти.
О!
Такий замок. Така. Зайшли в такий ресторан з виглядом на Tower. Так, ціни та тут, в принципі, більш-менш норм, але треба додатково оплачувати за таке диванне місце.
Ми випадково натрапили на ось такий маленький магазин вінтажних камер. Всередині плівкові моделі, дзеркалки, полароїд камери з вісімдесятих і дев'яностих, а також деякі сучасні. Їх тут багато, особливо в Токіо.
Reliable? Mm. Okay.
Також ми приїхали в Акіхабару, район у Токіо, який став популярним завдяки аніме та манзі. Колись це було місце, куди всі їхали купувати електроніку. Через це його назвали «місто електроніки». Зараз тут багато магазинів з постерами, іграшками та всякими штуками з аніме. І прямо над вулицею їздять поїзди. Дуже незвично бачити це так близько.
Ось такий вхід.
З вулканічної породи стіни.
Це сади імперського палацу, коротше, і ми піднімаємось на стіну.
До речі, тут можна взяти безкоштовного гіда, але ми щось затупили і сказали ні. Але ми тепер жалкуємо. Але нічого. Будемо пробувати без.
Є що фоткати? Чи нема?
Денис купив, до речі, камеру Pentax.
Да.
І будемо пробувати <laughs> знімати.
Тут. На жаль, тут тільки п'ятдесят п'ять міліметрів фікс, але вона повністю з заліза. Немає жодного пластику. От ця рама, вона залізна.
Скільки ти заплатив?
двісті тридцять баксів.
Скільки?
двісті тридцять баксів.
двісті тридцять баксів.
Тільки за камеру.
Тільки за камеру. Угу.
Да.
Це ж починається парк такий. Ми йдемо до замку.
Далі там має бути якийсь замок.
Вже починає цвісти сакура. Це якась рання сакура, тому що зараз тільки все тільки починає цвісти. Це якась дуже рання. Борщ. Такий. В тому ресторані. Випадково натрапили на ресторан.
Ідемо ми, йдемо по метро, я чую за кілометр запах чогось схожого на борщ. Думаю, ну, галюни якийсь. Тим реально токійський борщ, але більше схоже на, але більше схоже на суміш солянки і борща.
Токійський борщ тут. Ну, з лимоном.
Так. Ну да, як солянка. Уяви, що взяли звичайний борщ. Залишили тільки юшку.
Угу.
А потім додали щось інше туди. Почали туди щось домішувати. І домішали щось то лі бобове, то лі щось таке інше. Воно має корні борщу, але додали щось такого на горі, що взагалі це перестало смакувати як борщ. Тут є якесь м'ясо, є якась картопля.
Було? Угу.
М, але смакує зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І я, ну, знаєш, ну, уяви, що взяли борщ і вилили гуляш.
Ага, поняла.
От взяли борщ і вилили угорський гуляш. Получиться от по смаку от, от те, що тут зараз є.
Поняла.
Не вистачає солі. Бо смак трохи приглушений, треба більше солі давати.
Mm.
Да. На смак як те, що колись було борщом, але сюди вилили гуляш.
Mm.
Наступного ранку ми виселилися з готелю в Токіо і вирушили на вокзал їхати в Осаку. Перед відправленням у нас було трошки часу, і ми прогулялися по вокзалу. Тут справжній маленький торговий центр, сувеніри, солодощі, багато магазинів і ресторанів. Все чисто, сучасно і майже до кожного ресторану були черги.
Що перед виїздом в Осаку ми тут взяли
Поки поїсти.
поїсти в train station і ньодзи з свининою, соус карі.
Карі. Але він такий більш смачний.
Угу.
І суп, салат, рис. І водорості.
Угу. Угу.
Чи що це таке?
Тут ще такі є шухлядки, можна тут всі брати прибори. Тут замовляти. Як тобі?
Вони з імбирем. Але прикольні.
А. <laughs>
Ммм.
Що сталося? Гострі? Гарячі.
Вони свіжі, м'які.
А.
А в нас подають такі, знаєш, сухі.
Не заморожені.
Сухі, сухі такі, а це свіжі.
Угу.
Пробуй, вони вартують того. У нас такого нема.
Окей.
І Франції такого нема.
Жарені. Ні Франції, ні в Америці дома.
Вони такі свіжі, а тут свіжі.
Угу. У нас вже дванадцята. За півгодини виїжджає поїзд. Ми закінчимо обід і будемо їхати і бігти на перон. З валізами. Ми на поїзді Bullet Train. Будемо їхати в Осаку. Так він виглядає спереді. Ось тут ми вже тут присіли. Помаленьку вирушаємо до Осаки. Кіпець.
Коли ми приїхали в Осаку, ми поїхали в центр, район Дотонборі. Тут є канал, по якому можна покататись на човнику, побачити неонові вивіски, знак Ліко і багато мостів. В Осаці також можна спробувати японський чизкейк Рікуро. Саме тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році відкрився перший магазин. Цей чизкейк відомий тим, що він дуже м'який, легкий, трохи тремтить при русі і його часто печуть прямо при покупцях. Ще гарячим видають з духовки. Після цього ми поїхали до замку Осака. Він знаходиться в парку. Особливо красиво тут весною, коли цвіте сакура. Тоді парк повністю в рожевому кольорі.
М. Ой.
Наступного дня ми поїхали в Нара. Це місто відоме своїм парком з оленями. Олені тут вільно гуляють серед людей. У парку можна купити спеціальні печеньки, яким дозволено їх годувати. Особливість в тому, що перед тим, як взяти печеньку, олені кланяються. Якщо ви кланяєтесь їм, вони відповідають також. І після цього забирають смаколик.
Ну все, напад. І Денис утік. Коротше, ми заселилися. Йдемо шукати номер в Кіото. По суті, бо на Букінгу казали, що це чотири зірки. Будемо тестити. Просторий номер. Є навіть диван. Непогано. Так. О.
Трошечка.
А ванна, ну, така. Так. Ну, в принципі, ну, нормальний, я б сказала. А є холодильник, до речі, тут? Нема.
Нормальна кава.
Ау.
Міська.
Можна жити.
Холодильника нема.
Окей. А ні, він тут. Холодильник тут. Ну, непоганий вид.
Вечірнє Кіото – це вузенькі вулички старого міста, світло ліхтарів, крамнички з сувенірами і ресторани на будь-який смак. Ми самі несподівано натрапили на кілька цікавих закладів, куди обов'язково хочеться повернутися. Наступного дня ми пішли у дуже інстаграмний чайний дім у Кіото – Rokujuan. Можливо, ви вже бачили його в соціальних мережах. Це місто постійно хвалять інфлюенсери. Ну от і ми вирішили перевірити, чи справді там настільки класно, як усі кажуть.
А то бабочка.
Нам провели невеличку екскурсію по самому будиночку. Йому вже понад сто років. Всередині збереглась традиційна архітектура. А ще є внутрішній дворик із садом, де всі залюбки фотографуються. Кажуть, тут колись мешкав відомий художник, тож атмосфера справді тут дуже особлива.
Високий. Давай тут, а.
Давай. Оп, оп.
Ні.
Після екскурсії ми сіли спробувати, що тут подають. Найбільш чекали на десерт із квітами. Тепер будемо тестувати, красиво це чи ще й смачно.
Я тут замовила щось із сакури, матча.
Це яйця голуба.
Так. А у Дениса, розкажи, що в тебе.
Я не знаю, але воно взагалі не смачне. Це мала бути качка.
Як нам пояснили, це все просто субпродукти качки.
Mother and Sons.
Господи. І це качине яйце.
Ні, але виглядає, знаєш, так. Ну, жахливо.
Я теж не знаю, що буду своє їсти.
Вибачте. Ой, чай жахливий.
Що таке? Це голова чи вже шлунок?
Ну просто не смачне.
Попробуй мою ту желе.
Ні.
Давай.
Ні.
Це типа соло, це типа солодощі.
Марта, я не буду їсти те, що схоже на яйце голуба.
Це солодощі. Це галеретка.
Ні. І в мене є своє яйце. Сподіваюсь, хоч вони їстівне. Не хочу яйце їстівне. Ще хлібушок.
Да, там є рис. Там є рис.
Да. Не бути мені японцем, вибачте. Максимум їсти бургери до кінця життя.
Після кафе ми пішли в бамбуковий ліс Арашіяма. Вхід сюди безкоштовний. Поруч з лісом є озеро, де можна взяти човен і покататися тридцять хвилин.
Якщо зголодніли, то кораблика пришвартовується ще один кораблик, щоб продати вам їжу. Чекаємо на поїзд, який буде за п'ять хвилин.
Спонсор нашої поїздки – зелений чай. Зелений чай – залог здоров'я.
У Кіото ми зайшли до одного з найвідоміших храмів. Тут завжди багато туристів, які приходять за сувенірами і фотографіями. Далі ми пройшли крізь ці червоні ворота, що символізують шлях до удачі. Саме тут знімали сцени фільму «Щоденники гейші». Уздовж стежки розташовані маленькі каплички з подяками.
Хтось більше.
Наступного дня ми взяли одноденний автобусний тур до гори Фудзі. Він вийшов зовсім недорого на одну людину і включав найкращі оглядові майданчики, а також можливість побувати на самій горі.
Під час туру ми заїхали в кілька найінстаграмніших місць. Особливо мені сподобалась ця вулиця з видом на гору Фудзі.
Що зніму, скільки тут людей знімають. І тут, і там. І регулю... регулювальщик, який всіх, на всіх кричить.
Протягом цього автобусного туру було багато довгих зупинок. Можна було купити свіжу полуницю, перекусити морозивом або взяти щось цікаве з місцевих смаколиків. На зупинці спробували полуницю в шоколаді. В Японії такі солодощі дуже популярні. А потім автобус довіз нас на найвищу точку Фудзі, куди можна доїхати без підйому.
Так, це гора Фуджі зблизька. Це сама вища точка, до якої можна доїхати. І тут ще є магазинчик. Лев сидить.
В принципі, остання зупинка мені не дуже сподобалася, але по факту тепер я можу казати, що я була на горі Фудзі.
І тут можна.
І це була наша остання зупинка, після якої ми повернулися в Токіо. Останній день у Японії ми провели в Токіо. Починалося цвітіння сакури, ми гуляли містом і насолоджувалися останніми моментами нашої подорожі. Це було чудове завершення поїздки. Це моє перше відео на YouTube. Якщо вам сподобалось, буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Ваша підтримка допоможе мені створювати більше таких відео. Дуже вам дякую за перегляд.